Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. До 31 зросла кількість постраждалих у Запоріжжі внаслідок нічної атаки росіян. Серед них троє дітей. 11, 12 та 9 років вони ушпиталені. Двоє хлопчиків у тяжкому стані, в одного мінно-вибухові травми, в іншого отруєння чадним газом. Стан 9-річної дівчинки лікарі оцінюють як середньої важкості. Загалом ушпиталено 10 людей. Ворог завдав щонайменше 8 ударів по Запоріжжю, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Атака почалася о першій ночі, тривала до 5:30 ранку. Найбільше постраждалих у Шевченківському районі. Росія вдарила ракетою багатоповерхівку. Триває пошукова робота, хоча за попередньою інформацією в пошкоджених квартирах людей немає. У поранених різані рани, переломи, контузії, отруєння чадним газом. Три людини у тяжкому стані з політравмою та вибуховими пораненнями. Понівечено 14 багатоповерхівок та 9 приватних будинків, виробничі приміщення одного з підприємств та заклад освіти. У Києві у Солом'янському районі загинула 12-річна дівчинка. Дрон влучив прямісінько у п'ятиповерхівку у квартиру, де перебувала дитина. За попередніми даними, росіяни поцілили в будинок геранями. Ще кілька мешканців поранені. Пожежу рятувальники гасили зо 2 години. Повністю знищено кілька квартир. Понівечені навколишні п'ятиповерхівки. На місці досі працюють надзвичайники та медики. Пошукова операція триває.
Все окна, все побиты. И горело внутри подъезда все. Остатки герани два, вон валяются крылья.
А з сусідами не знаєте, да, що там?
А люди тут умерли.
Загинули, да?
Дочка маленькая как раз была в комнате. Потом несколько человек госпитализировали с серьезными ранениями. Не знаю, выживут или нет.
Київ під масованим ударом був усю ніч. Кількість загиблих і поранених повсякчас збільшується. Наразі офіційно повідомили, Росія вбила 4. Очільник міської військової адміністрації каже, двоє – це мешканці будинку на Солом'янці. Мер Віталій Кличко написав про ще двох загиблих у кардіоцентрі. Щонайменше 10 поранених тривогу від першої ночі оголошували двічі. На місто летіли шахеди і ракети. Під ударом були Дніпровський, Дарницький, Голосіївський, Солом'янський, Святошинський та Оболонський райони. Влучання на 15 локаціях. На Солом'янці, окрім руйнування п'ятиповерхівки, загорівся один із поверхів Інституту кардіології. Спалили АЗС. У Святошині уламки впали у двір житлового будинку, палали авто. Машини горіли і у Дніпровському районі. У Голосієві зруйноване приватне обійстя. Палали кіоски на Дарниці, а уламки впали на подвір'я приватного будинку. Люди традиційно ховалися в метро. Ось це академмістечко. Тут ночували сім'ями, спали на сходах, у холі, на пероні.
Зараз біля Інституту кардіології у Києві перебуває наш кореспондент Олег Корнієнко. Тут унаслідок російської атаки двоє загиблих. Олеже, вітаю тебе. Тобі слово і розкажи, будь ласка, яка інформація в тебе є на зараз?
Вітаю, Настя. Ну, скажу одразу, інформація про постраждалих постійно змінюється. На всіх локаціях столиці й досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Були великі пожежі, під завалами й досі на деяких локаціях можуть перебувати люди. Ну і знову нагадаю, що Солом'янський район вкотре найбільше постраждав під час чергової російської дроново-ракетної атаки. Росіяни над Солом'янським районом били і ракетами, і дронами, і, зокрема, били не лише по житловим кварталам, а як ми бачимо, ось, власне, я стою біля інституту кардіології, і фактично ви бачите залишки, де була велика пожежа, щонайменше кілька палат тут пошкоджено і повністю всередині зруйновано. Палав четвертий поверх. На жаль, в той момент в тих палатах були пацієнти. І на цю хвилину знаємо про двох загиблих. Їх зараз звідси забрали. Нині тут працюють як і медики, так і надзвичайники. Вивчають, що ж саме стало причиною, власне, цієї пожежі. Чи це була ракета, чи все-таки ворожий дрон. Також тут працюють психологи. Поки що ситуація більш-менш спокійна, але ми чекаємо, найближчим часом вже будуть офіційні коментарі, офіційна інформація повністю після завершення всіх робіт про наслідки і масштаби, власне, цієї атаки саме на інститут кардіології. Настя?
Дякую, Олеже. Це був Олег Корнієнко зі столиці, з Інституту кардіології, де двоє загиблих внаслідок російської атаки. Під шквальним вогнем була і Київщина. В області попередньо 27 поранених, повідомив очільник Микола Калашник. Найбільше 17 у Бучанському районі. За даними ДСНС, йдеться про житловий комплекс на Петропавлівській Борщагівці. Там великі руйнування.
Я живу в тому будинку 10-поверховому. Перша ракета, вона просто просвистіла, друга ракета, в квартирі було велике зарево, я одразу спустилася в підвал, по вікнам билися різні там дрібні частинки, то я розуміла, що це був якийсь приліт.
Семеро постраждалих у Фастівському районі. Там поранені, зокрема, п'ятеро працівників хлібзаводу. На Білоцерківщині палали дахи багатоквартирного та приватного будинків, пошкоджені 6 автівок, троє постраждалих. Зокрема, у двох жінок гостра реакція на стрес. На Обухівщині горіли господарча будівля і приватний гараж.
Понад 12 годин тривала цієї ночі масована російська атака на Україну. На регіони ворог запустив майже 500 ударних безпілотників та понад 40 ракет, зокрема кинджали, повідомив президент Володимир Зеленський. У повітряних силах додають, станом на 10:30 захисниками неба збито і знешкоджено 611 цілей, 566 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів, 35 крилатих ракет Х-101, 8 крилатих ракет «Калібр». Зафіксовано влучання 5 ракет та 31 дрона на 16 локаціях. Загалом в Україні щонайменше 40 поранених людей. Під обстрілом були підприємства з виробництва хліба, завод автомобільної гуми, приватні багатоквартирні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі ворожі війська прицільно атакували Очаків. На Миколаївщині удару зазнали об'єкти рекреаційної інфраструктури. Про це повідомив очільник області Віталій Кім. Виникли пожежі загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Їх ліквідували. Під обстрілами були Очаківська громада і напередодні місцева влада нарахувала 12 атак. Двоє людей поранені, пошкоджені навколишні будинки. Ворог бив також по Куцурубській та Галицинівській громадах. За добу ворог обстріляв 7 населених пунктів Харківської області. У селі Приколотне постраждав чоловік. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки та автомобілі. Майже 650 цілей запустила Росія цієї ночі по Україні. Протиповітряна оборона знешкодила 611 засобів повітряного нападу, 566 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів, 35 крилатих ракет Х-101, 8 крилатих ракет «Калібр». Тривога тривала понад 12 годин. Зафіксовано влучання 5 ракет та 31 ударного БПЛА на 16 локаціях. Основними напрямками ворожої атаки були Київ та область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Миколаївщина, Чернігівщина, Одещина. Внаслідок обстрілу у столиці пошкоджена будівля Інституту кардіології. На тепер відомо про 4 загиблих у Києві, серед яких 12-річна дівчинка. Загалом в Україні щонайменше 40 поранених людей, з-поміж них діти. Під обстрілом були підприємства з виробництва хліба, завод автомобільної гуми, приватні багатоквартирні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. На фронті за добу було 173 бойові зіткнення. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше 59 штурмів на Покровському напрямку. На Новопавлівському противник здійснив 21 атаку поблизу населених пунктів Січневе, Піддубне, Новоселівка, Соснівка, Маліївка, Новомиколаївка, Березове та Новогригорівка. На Лиманському відтинку ворог атакував 15 разів, намагаючись прорвати оборону неподалік населених пунктів Шандриголове, Колодязі та Торське. Загалом упродовж минулої доби окупанти завдали 81 авіаудару, здійснили понад 5 тисяч обстрілів, зокрема 107 із реактивних систем залпового вогню.
Молодий досвідчений французький військовий на початку повномасштабного нападу Росії на Україну вирішив його обов'язок захищати європейський народ. Тож приїхав в Україну і відтоді воює у складі першого інтернаціонального легіону оборони. Француз Віві використовує досвід французької армії на українській землі і навіть після завершення бойових дій хоче залишитися у Збройних силах. Подробиці в матеріалі від Інтернаціонального легіону.
Je m'appelle Vivi, j'ai 27 ans. Je suis arrivé en Ukraine en 2022.
Мене звати Віві, мені 27 років. Я приїхав в Україну у 2022 році, брав участь у перших операціях контрнаступу під Куп'янськом.
J'ai participé aux premières opérations du 1er bataillon contre-offensif à Kupiansk.
Відтоді я залишився у складі першого батальйону.
Et depuis, je suis toujours resté au 1er bataillon de ma très chère compagnie.
Француз Віві – професійний військовий. До служби в Україні служив в елітному гірсько-піхотному підрозділі французької армії.
J'étais envoyé souvenir au sein de la Légion. Premièrement, c'est pour être faire camarade, c'est la de combat, que ce soit sous la neige à moins 20 degrés,
Те, чого він навчився серед французьких Альп, застосовує на практиці в українських степах.
У французькій армії я служив в протитанковому підрозділі, тобто працював з протитанковими ракетами.
ou j'ai servi en tant que chef d'équipe tireur X, j'étais dans l'anti-char, donc je tirais des missiles anti-char.
Це була хороша служба і цінний досвід, який я тепер застосовую в Україні.
Et un bon travail, c'est un bon moment.
На початку війни у 2022 році мене та мого брата призначили саме до протитанкової групи.
J'ai beaucoup appris au sein de cette nouvelle unité et ça m'a beaucoup aussi bien formé en termes physiques
У французькій армії ми використовували протитанкові ракетні комплекси «Ерікс», але тут їх не було.
et surtout sur le côté professionnalisme pour l'Ukraine.
Тож на завдання вирушали з тим, що мали – РПГ, кількома АТ-4 та сумкою з ракетами, і зустрічали російські танки на відстані 600 метрів.
J'ai aucun regret de tout ce que j'ai appris à l'armée française que je peux mettre en pratique pour le bien de l'Ukraine. Les compétences anti-char, j'ai pu les utiliser au début du conflit en 2022 avec mon frère.
Їхав в Україну Віві у 22-му році, не вагаючись.
On était premièrement, c'est pour répondre à l'appel du président Zelensky, quand il avait lancé l'appel en 2022.
Це був відгук на заклик президента Зеленського. Побачивши те, що росіяни чинять з українським народом, я зрозумів, те, що вони робили там, могло б статися в будь-якій іншій європейській країні.
Et quand on a vu ce que les Russes faisaient au peuple ukrainien, ce qu'ils faisaient, ils auraient pu très bien le faire sur n'importe quel autre pays européen.
Мені важко було уявити, що моя батьківщина Франція могла б перенести такий же жах.
Donc, je voyais mal déjà mon pays, la France, subir aussi de tels assauts d'une barbarie sans précédent.
Для мене Україна – частина європейської спільноти, і я вважав своїм обов'язком як європейця поїхати і захищати європейський народ.
Donc pour moi, l'Ukraine fait partie d'une terre européenne et pour moi, c'était
Боєць каже, французька армія не готувала до війни високої інтенсивності.
dire comme un peuple frère. Et après, jeune, justement, on était l'équipe anti-char, donc on avait le RPG, on avait le sac avec les roquettes.
Щороку вона змінюється, вчитися доводиться на полі бою.
Servir du mieux que je peux et au maximum que je pourrai jusqu'à ce que nous obtenions la victoire finale.
Я ще молодий і сподіваюся служити якнайкраще і наскільки зможу, аж поки ми не здобудемо остаточної перемоги.
Avant de rejoindre la Légion internationale, du coup, j'étais dans l'armée française. Je peux dire c'est une belle aventure.
Відтоді, як Віві приїхав в Україну, він уже двічі був поранений у бою у 22-му році та цьогоріч.
On fait des belles remontées. Tous nos frères d'armes qui restent auprès de nous, même dans les pires situations.
Та француз каже, готовий залишатися в Україні і продовжувати боротьбу пліч-опліч з українською армією, навіть після завершення бойових дій.
On peut bien les compter voir sur qui on peut compter. La Légion, c'est que j'aille rejoindre une unité d'armée régulière ou ukrainienne.
Всім серцем прикипів до українців.
Український народ неймовірний.
Principalement le peuple ukrainien. J'ai jamais vu un peuple aussi beau et magnifique qui m'a su bien accueillir surtout.
Я ніколи не бачив такого гостинного і прекрасного народу. Мені хочеться оселитися серед цих людей і виростити тут власних дітей.
Et j'ai envie d'avoir cette chance de vivre parmi ce peuple et d'élever mes enfants parmi ce peuple aussi.
У планах здобути українське громадянство, мати маленький будиночок у горах і поєднувати два життя.
Inlaboré, j'aimerais bien avoir la citoyenneté ukrainienne et avoir mon petit chalet, vivre dans les montagnes d'Ukraine et continuer l'armée.
Тихе в горах і службу в армії. Оце є й моя мрія – поєднати мирне життя в горах з обов'язком служити.
Наталя Кулик, Факти ICTV за матеріалами Інтернаціонального легіону.
НАТО посилить захист своїх кордонів у Балтійському морі після інцидентів із російськими дронами у європейських країнах. Про це пише агенція Reuters. Відправлять у Балтійське море нові засоби спостереження та щонайменше один фрегат протиповітряної оборони. Російські дрони дедалі частіше фіксують у різних країнах Європи, не лише у Польщі, а у Данії, Швеції, Німеччині, Норвегії та Литві. Вчора через виявлений безпілотник довелося на годину закривати злітну смугу аеропорту Схіпхол поблизу Амстердаму, а це головне летовище Нідерландів. Своїми дроновими провокаціями Кремль розширює гібридні атаки проти Європи, пише видання Bloomberg. Мета – розхитати єдність Заходу та випробувати механізми реагування НАТО. Тож це змушує європейських лідерів переглядати масштаби загрози та вживати нових заходів оборони. Росія випробовує ЄС і НАТО, і наша відповідь має бути рішучою, єдиною та негайною, заявив комісар Євросоюзу з питань оборони Андрюс Кубілюс. Знищив російських літаків та гелікоптерів на сотні мільйонів доларів. Антон Войтенко – один із тих, хто на початку повномасштабної війни збив перший ворожий винищувач над Харковом. Чоловік став на захист країни ще 2015-го, весь час на передовій разом із братом та батьком, спершу як нацгвардієць, а потім як гурівець. Його заслуги перед державою годі переоцінити, кажуть побратими. Антон Войтенко загинув, виконуючи бойове завдання. Тепер його побратими і родина підтримують ініціативу надання воїну звання Героя України посмертно.
У сім'ї Войтенків з Нової Водолаги на Харківщині на захист країни стали всі чоловіки. 14-го пішов воювати батько, кадровий військовий. Через рік сини Валерій та Антон. Всі троє на фронті з першого дня повномасштабної війни. У голови родини Анатолія Войтенка тяжке поранення. А 14 серпня під час бойового завдання у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки загинув молодший син Антон.
З побратимами FPV-дрон, який сидів в засаді, вразив їхній транспорт. І вся, вся струя попала якраз на Антошу.
Антон Войтенко більшість свого військового шляху був нацгвардійцем. Всі втрьох воювали у складі зенітно-ракетного дивізіону 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан», розповідає Анатолій Войтенко. З цими ж побратимами стали на захист країни у перший день Великої війни.
Чу? Я не бачу. Ой, Боже.
Ось ці кадри російської агресії поширюють новинні інтернет-ресурси. Вранці 24 лютого 22-го ворог майже одночасно вдарив по всіх пунктах постійної дислокації зенітно-ракетних дивізіонів і придушив українську ППО. В небі над Харковом водночас могло бути до десятка ворожих винищувачів і гелікоптерів. Бомбили житлові будинки, лікарні, школи.
Деякий час вони безкарно себе почували і бомбили місто.
і околиці Харкова до певного часу. Аж допоки не відпрацювали два наші розрахунки.
6 березня 2022 року вперше в небі над Харковом двома ракетами вдалося збити російський Су-34. Ці кадри поширюють новинні інтернет-ресурси. Харків тріумфував.
Один розрахунок до складу входив хлопець, тоді строковик, молода людина з позивним «Фізрук». Наразі він досвідчений офіцер з величезним бойовим досвідом, який виконує бойові завдання прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо. Він здійснив один пуск, а другий пуск здійснив якраз Антон Войтенко.
Один з пілотів загинув, другого взяли в полон.
Вы понимали, куда вы летите?
Да.
Понимали, что вы летите на территорию Украины?
Понимаю.
Понимали, где вы будете наносить удары?
Понимаю.
И где вы нанесли удары?
Нанесли в жилом, ой, в лесном массиве севернее Харькова.
Це було неймовірно складно, згадує доцент. Досвіду збиття літаків з ПЗРК не було. Антон вчився фактично на бойовій позиції. До того ж, другий літак відкрив вогонь у відповідь.
Там була, так би мовити, дуель між літаком і стрільцем-зенітником. Літак відпрацював і зійшла ракета по позиції, по вогневій позиції, де перебував Антон.
За час повномасштабної війни Антон отримав чимало нагород, але побратими, друзі, рідні захисника вважають, він заслуговує на звання Героя України посмертно і підтримали петицію на сайті президента. Тільки літаків і вертольотів Антон збив на сотні мільйонів доларів.
Ну, перше, збитий Су-34 один штука, Мі-28H, ночний охотник, один штука, що збив два, засчитали один. Су-25 два штуки, Мі-24 один.
Антон дуже любив українську землю. Під час останньої відпустки допомагав батькові жнивувати у полі і мріяв, аби його діти росли у вільній країні, каже його дружина Алла. Для них їхній тато вже герой. Але і родина, і побратими Антона Войтенка хочуть, щоб це було визнано на державному рівні.
У нього навіть татуювання було за свою сім'ю та свою землю. Мені не шкода померти.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Наш наступний матеріал про додаткові можливості себе захистити. За часів війни не поменшало ані грабунків, ані конфліктів і бійок. Мобільний телефон може розрядитися, аби подзвонити в поліцію. І у таких ситуаціях допоможе тривожна кнопка. Лише один натиск і миттєво реагує поліція охорони. Наразі фахівці працюють над публічною мапою, де хочуть позначити адреси таких рятівних кнопок. А ще їх можна носити навіть у власній торбинці чи у дитячому рюкзачку.
Це Київ. Поблизу станції метро Дорогожичі на фасаді столичного університету працівник поліції охорони показує тривожну кнопку.
Як бачите, тут підписано терміновий виклик поліції, знаходиться сама безпосередньо кнопка і табло, яке в нічну пору доби підсвічується, щоб було її видно здалеку.
Таких у Києві вже встановили 111, усі вони у вільному доступі перехожих. Їх можна знайти на фасадах лікарень, заправок, навчальних закладів і навіть у підземних переходах.
Для того, щоб викликати наряд, достатньо лише натиснути раз кнопку і відпустити, дочекатися наряду. Але якщо є загроза, ваша загроза безпосередньо життя, то можливо відійти на безпечне місце.
У разі грабунку, бійок чи переслідувань або ж навіть побутової сварки із особливою агресією, особі, яка в небезпеці, знадобиться лише один швидкий рух. Не потрібно зайвого спілкування з поліцією, яке може лише розлютити нападника.
Воно зручніше, тому що багато хто хвилюється, коли телефонує на лінію 102, а можливо, мене потім будуть шукати, можливо, я потрібен буду як свідок чи в такому випадку. Тут ви ні за що не відповідаєте, можете натиснути, якщо дійсно якась ситуація є. Ми приїхали, далі розбираємося.
Тривожне сповіщення надходить у пункт централізованого спостереження. Адресу розміщення кнопки передадуть загону реагування. Але варто розуміти, усе серйозно. Навіть за хибного натискання на виклик все одно відреагують.
У нас щомісяця близько 1500 викликів різного характеру. Лише маленька частина з цих викликів – це дійсно, де є загроза або майну, або життю громадян. Більшість випадків – це або хибне натискання, або людський фактор.
Тож, натискаючи кнопку задля розваги, можна завадити порятунку людини, яка справді саме зараз у небезпеці. Утім, на зв'язку із поліцією охорони можна бути і практично завжди.
Моїй дитині 8 років. Вона учениця 3 класу.
Анастасія уже значно менше непокоїться за доньку, відколи дитина носить із собою GPS-трекер. Батьки замовили пристрій, звернувшись до підрозділу поліції охорони у Києві, але така опція доступна по всій країні.
У неї є телефон, але телефон може розрядитися, і в цьому проблема, тому трекер дуже виручає.
Адже він має декілька функцій.
В даному трекері є 4 кнопки, які програмуються під різні функції. Тривожна кнопка, виклик батькам голосовий, смс-ка батькам. Тобто, що вам потрібно, те можемо запрограмувати. Плюс його форма нагадує бейджик. Вставляємо фотокартку, ніхто навіть не дізнається, що це взагалі трекер.
Приміром, Тіна може самостійно піти в магазин чи погуляти у двір. Трекер, каже мама, не лише допоможе, якщо поруч опиняться підозрілі люди, а й якщо дитина загубилась.
В разі якоїсь небезпечної ситуації дитина натискає кнопочку і приїжджає наряд охорони. І я дізнаюся про цю небезпечну ситуацію також.
А ще серед популярних функцій трекера – можливість простежити маршрут. Поліція охорони надає такий доступ батькам, а ті в режимі реального часу відслідковують місце перебування дитини.
Дуже зручно, і я зовсім не переживаю, бо зараз, знаєте, такий складний час, все ж таки дуже рано темніє, тому дуже хочеться бути, ось так якось забезпеченим і в безпеці.
Христина Величанська, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Підкорити найвищі гори світу мріє ветеран російсько-української війни Олександр Скринський. До 22-го року він захоплювався туризмом та з першого дня Великої війни став на захист країни. Зазнав дуже тяжкого поранення на Луганщині, біля нього вибухнула міна. За життя довелося важко боротися, численні поранення, ампутація ноги, інсульт. Але борець по життю Олександр Скринський не здається, живе спортом і нині відкрив збір на сучасний протез, щоб знову піти в гори вже з донькою.
За півтора року не пропустив жодного тренування з ампфутболу. Ветеран Олександр Скринський у команді МСК «Дніпро», яка нині бере участь у чемпіонаті України з ампфутболу. Спорт для чоловіка став спочатку реабілітацією, а тепер Олександр живе ним, щоразу перемагаючи себе, негоду і обставини. Ось як цьогоріч у січні.
Почему нет? Говорю, давайте. Только единственное, я ж не <laughs> хожу на этих милицах. Раньше так вообще не мог ходить, потому что у меня на этой руке сустава нету, а эта рука после инсульта. Спорт – це нужная вещь, в психологическом фактор такой мощный.
Олександр Скринський став на захист країни з першого дня повномасштабного вторгнення. Добре знає, що таке війна, адже її пам'ятає з дитинства. Його до України евакуювали з Нагірного Карабаху. Пройшов Бахмут, Лиман, поранений на Луганщині. Біля нього розірвалась міна, ногу довелося ампутувати. Олександр переніс чимало операцій та інсульт. За життя буквально боровся. А після протезування хотів понад усе стати на ноги. Тепер залюбки пробує нові види спорту.
Отлично, враження супер. Тяжеловато, как для меня, поймать баланс, и там надо активнее двигаться.
У муніципальному спортивному клубі «Дніпро» займається скандинавською ходьбою, греблею на тренажері, стрільбою з лука, кросфітом. І має вражаючі результати в ампфутболі, каже тренер Богдан Кулинич. Прийшов одним із перших в команду і нині приклад для інших.
Якщо порівняти результати і те, що він міг робити весною 24-го року, то зараз, ну, це зовсім інша людина, це зовсім інший гравець. Жоден професійний футболіст за такий короткий період не робить такого прогресу, як зробив Олександр.
Та Олександр хоче йти далі, жити наповну і без обмежень. Але цьому заважає протез. Він дозволяє ходити лише по рівній поверхні. Олександр відкрив збір на сучасний протез німецького виробництва «Отобок». Вартість електронного модульного вузла – 70 тисяч євро. Він допоможе ветеранові вести активне життя, вийти на професійний рівень у спорті і, найголовніше – повести доню в гори.
Сейчас бажання есть тоже точно таке, что пойти в горы, пойти с точкой. В X4, допустим, он дает возможность устойчивость полностью, стопроцентную устойчивость при разных по поверхности.
Плюс на воде. Он не боится никакой воды, ни морской, ни океанической, ни речковой.
Віддячити ветерану і допомогти здійснити його мрію можемо і ми з вами, задонативши за реквізитами на екрані.
У меня є мрія покорить все вершины нашего мира. То вот этот протез мне дуже допоможе.
Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
В Україні розпал збору яблук. Незважаючи на природні катаклізми, весняні приморозки та літню посуху, садівники у деяких господарствах радіють високому врожаю. Подекуди з гектара збирають до 50 тонн, хоча така ситуація далеко не у всіх. Щороку фермери дістають від природи виклики – то пилова буря, що знищує цвіт, то мороз у травні або град. І це вчить їх нових технологій вирощування яблук, бо для нашої держави цей фрукт – продукт не лише цінний, а й важливий для експорту.
Коли береш яблуко до руки, воно вже саме тобі падає в руку, значить, воно вже спіле. А якщо ти його зриваєш, то воно ще зелене.
На цьому агропідприємстві поблизу Одеси збирають врожай яблук і груш, яких тут понад 70 сортів. Втім, цьогоріч отримують хіба що половину від того, що вродило торік.
Дуже багато урожаю, дивіться, вон валяється на полу, посыпалось из-за недостатка влаги. Яблочки не такие крупнейшие. Сказываются последствия апрельских заморозков.
Через весняні заморозки та літню спеку на півдні України майже не вродили абрикоси, персики та ранні сливи. На прилавки магазинів і базарів потрапили всього 5% від тодішніх обсягів. Через поганий врожай вартість фруктів дуже зросла. Приміром, подекуди в магазинах яблука продають по 100 гривень за кілограм. Прямо із саду збувають від 20 до 40 гривень за кілограм.
Ось ці яблучка вибираю на компот, щоб простояли всю зиму. Дуже смачно виходить. Головне, свіже для дітей.
Схожа ситуація з неврожаєм фруктів у третині українських областей. Експерти на початку літа прогнозували, що в окремих регіонах майже не буде яблук, слив та абрикосів. Так від весняних заморозків рятували майбутній врожай у господарстві Федорівське, що на Вінниччині. І тепер тут у розпалі сезон збору яблук.
Сортове яблуко первого сорту, дуже смачне на смак.
У цьому господарстві за 15 років догляду за садами уже навчились прораховувати всі можливі ризики – посуху, заморозки та град.
Для того, щоб зберегти урожай від якихось природних катаклізмів, садівництво не може вже існувати без такої системи. Це найголовне, що повинно бути на сьогоднішній день. Має бути градобійна сітка, Якісні шпалерні стовби.
Із 60 гектарів цього саду десятки тонн голдену, гали та чемпіону спрямують на внутрішній ринок. Експерти пояснюють, карта щодо врожайності яблук в Україні дуже строката. На території однієї області та навіть господарства на одному гектарі можуть родити тони, а на іншому навіть не було зав'язі. Але ці фрукти на ринках і магазинах будуть. Ще одна проблема – переробка плодів. Уже багато років виробники і великі підприємства не можуть дійти згоди щодо ціни. Бо іноді яблука, які підуть на сік, допоможуть господарнику перекрити втрати.
Скільки років ми вже говоримо про те з переробними підприємствами. Ми там готові були б під технічні яблука посадити там декілька сот гектар нашою корпорацією. Домовитись, якась би була б середня ціна, щоб і в нас була якась маржинальність, і їм було цікаво. Але, ну, на жаль, ми поки що не можемо дійти такої спільної якоїсь згоди.
Яблука для нашої держави – це не лише затребувані фрукти для внутрішнього ринку, а й важливий продукт для експорту. І українські сорти дуже цінуються за кордоном. З господарства Федорівське щонайменше 40% врожаю поїде у Швецію та країни Сходу. Такий експорт позитивно впливає на валютні надходження для країни. А збільшення території садів, навіть попри природні катаклізми, це ще цілорічне забезпечення внутрішнього ринку та робочі місця. Людмила Цимбалюк, Олександра Ченкова, Євгеній Рипенько, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.